Вітаю вас! Затамувавши подих, весь світ чекає контрнаступу ЗСУ. Бо саме цей наступ, цей бій буде вирішальний. І від цього взагалі буде залежати вся доля України і її народу. То хочу я задати питання сьогодні своїм таро, яким буде цей наступ, чи вдалий? То й дивимося, яким буде довгоочікуваний контрнаступ ЗСУ. Ну, звичайно, цей контрнаступ буде. Колісниця, старший аркан, це вже карта руху. Тобто так, це так дійсно буде. Колісниця і імператор читаються разом, це як порядок буде установлено. Ну, давайте по порядку. Ось сімка мечів, я її називаю чорна мамба колода, це небезпека і хитрість. І на питання про бойові дії вона чітко вказує на блискучу проведену якусь хитрість, ну, спецоперацію хай буде, яка дуже хитро спланована, про неї ще ходитимуть легенди. Карти вказують на енергію амбітних планів і дій. І тут так, якщо всі втомилися чекати, то знайте, проводиться дуже скрупульозна робота, отримуються сили, інструкції, хитромудрі поради, як впоратися і пройти весь оцей складний шлях до перемоги. Оці два старших аркана поруч, колісниця і імператор, якраз і вказують на активну наступательну діяльність. Це енергія просування вперед. Ну, а колісниця, це, я вам ще хочу сказати, окрім того, що це карта переможеця в якійсь конкурентній боротьбі, то вона ще має значення захоплення територій. Ну, а в нашому випадку це як визволення територій. Тобто тут ще мова йде про території. Не просто так мечем махати, а задля чого? Для того, для визволення територій. Ну от і Захід хвилюється, чи впорається Україна, чи посуне ворога із своїх земель. Питаємо, чи впорається. Тобто так, контрнаступ дійсно буде, і чи впорається Україна.
Тут знаєте, що йде? Зараз багатьом людям сняться сни, що Україна звільнена. Ну, в різних там відтінках, але Україна звільнена. Я вам повинна сказати, що це дійсно віщі сни. Ну, і карти про це кажуть. Це, знаєте, щитуються віщі сни. А смерть – це кінець. За смертю процеси закінчуються. Проекти входять в фазу завершення. Смерть – це є кінець і початок. І ніщо не робить досвід смерті легким. Тобто і нам кажуть про те, що контрнаступ буде дуже важкий і втрати будуть. Однак початок нового життя все ж таки радує. Основне значення оце цього триплету – кінець близько. Є багато чого, що ми не знаємо про цей контрнаступ. Інформація, яка взагалі не звучить ні з чиїх вуст, ні на Ютубі, ні там аналітики, політики. Якось є те, про що взагалі ніхто не балакає. Ну і це добре. Менше знаємо, добре спимо. Але очікується шалена активність. Піт в три струмки. Земля під ногами горітиме. ЗСУ йдуть. Ще раз питаємо, чи впораються? Чи впораються? Ну, звісно, так. В це є непохитна віра. Та я вам так скажу, та й вибору іншого немає. Звичайно, впораються. Звичайно. І ще як впораються, покажіть. І ще як впораються. Робота, сила, і, ну, судьба – це карма, як страшний суд. Це буде блискавично виконана робота, блискуче виконана робота. По цим картам йде слава, успіх, початок нового життя, визволення, повернення, звільнення від смутку і страждань. Ну, от дивіться, як цікаво спостерігати, як карти доносять суть відповіді на питання. От через старші аркани. Так, хочу вам сказати, що старші аркани – це основа системи Таро, і вони показують сам життєвий шлях. А молодші показують, яким чином. Отут багато старших арканів, які показують дуже важливі моменти і періоди. Старші аркани – це як дієслова, а молодші – як прикметники. Так от, ось по цьому розкладу про наступ. Чи буде він вдалий? Колісниця, старший аркан, так, звичайно, рух іде, буде вдалий. Імператор, старший аркан – це контроль, дії, кардинальні зміни. Далі, смерть – це те, що я вам сказала, трансформація.
Смерть змінює все. І є те, що ми ще не знаємо. Ось старший аркан, Верховна Жриця. Далі, <clears throat> те, що ми не знаємо, але узнаємо згодом. Ієрофант. Оце старший аркан, Ієрофант – це віра в справедливість. Віра – це совість, це істина, з нами Бог. І благословення через силу. Черговий аркан старший. Через силу, через міць здобуваємо повернення територій, славу. Це, знаєте, тут зараз мені така цікава показана картинка, це як містерія перетворень з війни на мир, смерті на життя, загноблення до волі і свободи. А старший аркан, це оцей страшний суд, це дуже сильна карта. От вона сильна щодо кармічної пам'яті. Це таємниця постійного відродження духу, це постійне пробудження, усвідомлення сплячих почуттів, думок, ідей. Все, що було занедбано, тепер воскресає і процвітає. Тобто, як підсумок, от було питання, що там, як там впорається наші ЗСУ, і Захід хвилюється з цього приводу, чи здасть Україна свій черговий іспит? Ну, це контрнаступ. Так от я вам скажу, здасть. І не на відмінно, а на приголомшливо. Тут мені зразу йде таке, починається нова ера. Україна і ті, хто з нею, хто допомагав, хто вкладався, хто вірив, лишаться дуже задоволеними. Ну, тож ми не припускаємо ані маліших, найменших сумнівів, так? Ні краплі сумніва. І знаємо, що все вже є Україна. Тобто чекаємо, молимось і віримо. І я вам дякую за увагу.